Неймовірні канікули Максимка. Максимко завжди вважав себе звичайним хлопчиком. Він навчався в звичайній школі, жив у звичайній квартирі з батьками і мріяв про щось надзвичайне. Але цього літа все змінилося. Канікули розпочались зовсім не так, як він планував. Спочатку батьки вирішили, що Максимко проведе тиждень у бабусі в селі. Буде нудно, подумав хлопчик, збираючи речі. Але село виявилось зовсім не таким, як він його уявляв. З перших же днів розпочались неймовірні пригоди. Бабуся Галина була зовсім незвичайною бабусею. Вона працювала агрономом, об'їздила все село на старенькому мопеді і знала про рослини більше, ніж будь-хто інший. «Максимку, – казала вона, – природа має безліч таємниць». У перший же день хлопчик дізнався, що допомагати бабусі – це зовсім не нудно. Вони разом садили помідори, доглядали за городом і навіть боролися з колорадськими жуками, яких бабуся називала жучками-шкідниками. Одного разу вони помітили дивну рослину біля старого сараю. Це була якась незвичайна диня, яка росла зовсім не так, як інші. «Це мутація!» – вигукнула бабуся. Максимко відразу загорівся бажанням дослідити цю рослину. Вони почали спостерігати за дивною динею. Вона росла швидше за інші, мала незвичайний колір і форму. Максимко щодня робив замальовки, вимірював її і навіть створив цілий польовий щоденник. Сільські діти спочатку сміялися з Максимка. «Навіщо стільки возитися з якоюсь динею?» – питали вони. Але хлопчик не звертав уваги. Він щиро захопився дослідженням. Несподівано їхня дивна диня стала справжньою сенсацією. На город прийшли місцеві агрономи, навіть журналісти з районної газети. З'ясувалося, що Максимко та бабуся виростили унікальний сорт, який міг би допомогти фермерам. «Бачиш, – казала бабуся, – у кожній справі треба бути уважним і наполегливим». Максимко тепер точно знав, що нудьгувати на канікулах не доведеться. Крім того, він навчився багато чого нового: як правильно садити рослини, як доглядати за городом, як спостерігати за природою. А ще хлопчик зрозумів, що найцікавіші пригоди чекають зовсім не в далеких краях, а поруч, просто треба придивитися. Коли настав час повертатися додому, Максимко вже зовсім не шкодував, що провів літо у селі. У нього була купа фотографій, щоденник спостережень і, найголовніше, неймовірні спогади про літо з бабусею. Наступного року знову приїду, радісно думав хлопчик, дивлячись у вікно потяга.